І сьогодні в нас на огляді міні-пінний генератор ikfoam Pro 2. Давайте подивимось, на що він здатен. Комплектація складається з інструкції, запасних фільтрів, три адаптивних насадки, одна з яких вже в самому розпилювачі, та сам пінний розпилювач. Для генерації піни я буду використовувати K2 Bella Pro у пропорції 1 до 30, тож на 1,5 літри води я додам 40 мл хімії. Після того, як ми приготували розчин, накачуємо тиск. Та починаємо наносити піну знизу до гори. Поїхали! Після нанесення піни даємо їй трохи попрацювати, щоб вона змогла змити всю грязь. Але будьте, будь ласка, обережні і не робіть цього під прямими лучами сонця. Потім змиваємо піну під сильним тиском води. Також я обережно користуюсь водозгіном. Після мийки з ikfoam Pro 2 машина виглядає наче нова.